Для того, щоб скористатися програмою допоміжних репродуктивних технологій, потрібно, щоб людині був встановлений діагноз або жіноче, або чоловіче безпліддя. І ми маємо сьогодні ще віковий ценз, що жінка повинна бути не старше сорока років. Для того, щоб скористатися програмою, потрібно прийти до свого сімейного лікаря, отримати направлення до акушера-гінеколога, який реально встановлює саме цей діагноз, і якщо або є підозра, або рекомендує проводити допоміжні репродуктивні технології, він дає направлення в одну із понад сорока закладів охорони здоров'я, які сьогодні надають послугу з допоміжних репродуктивних технологій. Далі в цьому закладі проходить консультація лікаря-репродуктолога і збирається консиліум, який розглядає плюси і мінуси до, до того, щоб рекомендувати парі е, зробити послугу з допоміжних репродуктивних технологій, які повністю оплачує держава з державного бюджету. Ми, як держава, заклали понад триста мільйонів для програми допоміжних репродуктивних технологій. Сьогодні вже понад три тисячі за перше півріччя родин скористалися цією послугою. Маємо вже вісімсот вагітностей, тримаємо, якби ми тримаємо кулачки, а медичні працівники роблять все можливе, щоб вагітності закінчились успішно. І будемо розширяти цю програму. Паралельно ще запустили програму кріоконсервації. Це для тих, хто йде до лав Збройних сил України, до Сил безпеки і оборони, є можливість залишити репродуктивні клітини для того, щоб в разі чого в подальшому можна їми було скористатися.